Я хотів би донести до вас, як влаштовано ваш мозок та організм так, що ви не можете змінювати своє життя крутінням пальця, хоча це цілком можливо. Я навчу вас впливати на своє майбутнє як хірург на операцію, але для початку розберемо причини, чому ви не відпускаєте своє минуле. Я думаю, вже час навчитися впливати на свій стан та керувати своєю долею і думками. Щоранку люди прокидаються і починають думати про свої проблеми. Ці проблеми є цілими ланцюжками спогадів з нашого мозку. А кожен з цих спогадів пов'язаний із людьми та речами в певний час і в певних місцях. І якщо мозок веде всі ці тимчасові записи минулого, то на початку свого дня людина вже занурюється у свій старий архів досвіду. До того ж, кожен із цих спогадів несе свою емоцію. Адже емоції – це, звісно, продукт вашого минулого досвіду. І в той момент, коли ви згадуєте про свої проблеми, ви раптово відчуваєте ті самі емоції і почуваєте себе нещасливими. Вам стає сумно, можливо, навіть боляче і неприємно. Підведемо підсумки. Отож, те, як ви думаєте і відчуваєте себе, і створює ваш стан. Таким чином, починаючи свій день з минулого, ви залишаєтеся в тому стані, який відчували в минулому. Тепер я поясню вам, що це означає. І ось ваше знайоме минуле рано чи пізно стане цілком передбачуваним майбутнім. Вам потрібно зрозуміти найголовніше. Якщо ви не можете думати ні про що інше, як про пережитий досвід, не можете перестати відчувати цю втому, ваші емоції не дозволять вам рухатися далі. Ви залишитеся в цьому минулому, яке вже давно не належить вам. Висновок з такої ситуації лише один. В основному ви так і будете створювати собі таке саме життя, тому що спектр ваших проблем не відпускає вас. Що відбувається далі? Багато хто хапається за свої телефони, перевіряє всі чати, WhatsApp, Instagram та інші месенджери, фотографує своє відображення у дзеркалі, їжу, покупки, публікує це, пише щось у Твіттері, читає новини, дивиться на чужі картинки, і все це з метою відчути себе інакше, опинитися в іншому новому житті, де цих проблем не існує. Але потім вони все ж змушені повернутися до своїх рутинних проблем. Вони також будуть вставати все з того ж боку ліжка,
Ходити до туалету, пити каву чи приймати душ, одягатися, їхати на роботу тією самою дорогою, бачити тих самих людей. Таким чином, просто натискаючи на ті самі емоційні кнопки, все це стає рутиною, а для когось навіть програмою, від якої не можна ухилитися. Так люди і втрачають свою свободу через свою вигадану програму. Адже нами не керує ніяка невидима рука. Кожен сам творить свою долю. Тому, коли настає час щось змінити,
Вам заважає надлишок цього вічно повторюваного циклу. Це відбувається на рівні підсвідомості. Важко відмовитися від цієї програми. Таким чином, дев'яносто п'ять відсотків того, ким ви стали до тридцяти п'яти років, це лише ваш вивчений набір форм поведінки, а також емоційних реакцій, несвідомих звичок, запрограмованих установок, ваших переконань і сприйняттів. Усе це функціонує подібно до комп'ютерного коду, чітко і відлагоджено. І всього лише п'ять відсотків вашої підсвідомості буде думати так. Я хочу бути здоровим, хочу бути щасливим, я хочу бути вільним. Але організм вже давно звик до вашої програми. Він вже давно працює за нею і змінюватися від малого відсотка ваших думок він не збирається. І ось, від розуміння проблеми ми дійшли до найважливішого. Як же почати вносити ті самі зміни? Як відпустити своє минуле і вилучити ту сумну програму? Що ж, я скажу, ви повинні вийти за межі свого аналітичного розуму, тому що аналітичний розум – це те, що відділяє вашу свідомість від підсвідомості. Ось для чого придумали медитації. Це все не модна задумка для ваших сторіс та розповідей. Така практика дана вам, щоб ви могли навчитися змінювати та спрямовувати свої мозкові хвилі, вміти уповільнювати їх та розуміти. Коли ви навчитеся керувати своїми думками належним чином, жити в теперішньому, а не переживати щоразу минуле, тоді ви навчитеся змінювати свою програму, як хірург в операційній. Так ви зможете внести у своє життя дійсно глобальні зміни. Багато людей живуть, очікуючи кризи, травми, хвороби, діагнози. Вони просто живуть, очікуючи втрат, адже тільки якась трагедія змусить їх зважитися на зміни. А я хочу донести до вас своє послання. Навіщо чекати, поки ви опинитеся в тій чи іншій ситуації? Навіщо? Адже ви завжди можете навчитися самі контролювати свою радість, натхнення та інші емоції. Ви завжди можете зробити новий вибір і залишити своє минуле. Найстрашніше в наш час – це те, що люди прокидаються і не можуть спати, і це дуже страшно. І більшість із них втрачають сімдесят відсотків усього свого часу на рутинне життя. Вони просто живуть у режимі виживання і стресу, тому вони завжди очікують найгіршого сценарію, бо ґрунтуються лише на минулому досвіді. Це жахливо. Вони просто беруть і позбавляють себе безмежних можливостей навіть на квантовому рівні. Невже вам подобається жити, очікуючи найгірших можливих варіантів розвитку подій? Отже, так будуються ваші емоції. Ви починаєте відчувати страх і приводите своє тіло в стан стресу. Я повторюю це досить часто. Сподіваюся, що досить, щоб ви мене зрозуміли. Ось вам науковий факт.
Ваше тіло ніколи не відчуває панічні напади без поштовхів із вашого розуму. Все може дійти до того, що ви навіть не зможете передбачити свій стан, адже ви просто запрограмували себе підсвідомо, роблячи себе таким чином залежним від власних емоцій та страху. Ви несвідомо себе навчаєте, що ці негативні емоції вам потрібні, адже так легше підтвердити свої обмеження, так ви виправдаєте свій стан і відсутність змін. Людина пристосувалася використовувати свої проблеми і обставини життя, що сталися з нею, щоб підтверджувати свою слабкість перед цим світом. Осмілюся нагадати неіснуючу слабкість. Іноді люди стають залежними від своїх же негативних емоцій, чекають цього сплеску, щоб відчути хоч щось. А ви, дивлячись на це, запитуєте їх, чому ти такий? Що ж, я відповім вам за всіх. Кожного разу, коли вони згадують про ті чи інші події в їхньому житті, в той же момент в їхньому мозку і тілі запускається хімічна реакція. Ніби ця подія знову відбувається прямо зараз і насправді. Ті старі ланцюжки в їхніх мізках прокидаються і дають їм знову той негативний результат, ті ж емоції, які вони отримали ще тоді. А що ховається за цим, відверто кажучи? Ваше тіло дорівнює вашій підсвідомості. Простіше кажучи, якщо ви сядете і почнете детально продумувати події, які ви вже пережили, обмірковувати їх і ретельно згадувати, то й емоції ви відчуватимете відповідні, ті, що отримали під час тої події. Ваше тіло не здатне бачити різницю між ними зараз, вчора чи п'ять років тому. Воно видає вам лише результат тих ситуацій, і це емоції, про які ви розмірковуєте. Таким чином, ваші думки можуть у прямому сенсі змусити ваше тіло хворіти, відчувати тривожність, роздратування і сум. Тому, коли до вас дійде, що пора відмовитися від цих відчуттів, ви зрозумієте, що так, ви дуже хочете цього, але чомусь не можете. Все вірно. Ви вже виховали своє тіло інакше, і ось ваш слуга перетворився на господаря. Він набув особистості і змушує вас переживати лише найгірші спогади, адже саме тут він може передбачити результат. Ви падаєте в цю вирву, тому що вам так легше жити. Ви вже вирішили результат цієї історії для себе. І далі перебування в невідомості починає лякати вас, як і більшість інших людей, тому що невідомість – це невизначеність. Іноді люди кажуть вам, що не можуть передбачити майбутнє, що, мовляв, ми всі завжди перебуватимемо в невідомості. На що я охоче відповідаю. Найкращий спосіб передбачити своє майбутнє – це створити його. І вам не потрібні добре вивчені речі, ви цілком впораєтесь, створюючи з невідомого.
Які думки ви хотіли б закріпити у своєму мозку? Яку поведінку ви б хотіли демонструвати протягом цього дня? Відрепетируйте думки, заплющивши очі. Продумайте свою реакцію на ті дії, які хотіли б здійснити. Заплющивши очі, ви робите те, що хочете. І ваш мозок не бачить різниці між тим, що ви уявляєте чи згадуєте з минулого досвіду. Він лише передає сигнали вашому організму, думаючи і уявляючи хороше, подумки пересуваючись від мети до успіху. Ваше тіло вже почувається краще, підлаштовується під вас і посилає хороший стан. Таким чином, ви почнете встановлювати неврологічне обладнання у свій мозок, щоб все виглядало так, ніби хороші події вже відбулися. Невірним рішенням може стати використання свого мозку як лише певного засобу запису вашого минулого, адже він може стати картою вашого майбутнього. І якщо ви продовжите змінювати свої налаштування в такому ключі, ваша стара програма злетить і ви почнете писати нову бажану історію. І хто знає, можливо, ви почнете вести себе як щаслива людина. Крім того, я впевнений, що найскладніше – це емоційно приручити наш організм до того, що буде і майбутнє, перш ніж починати перетравлювати минулий досвід. Отже, що це означає? Ви не можете дочекатися, коли ваш успіх надасть вам сил. Чекаєте і не можете дочекатися, коли ваше багатство стане рясним. Ви просто не можете дочекатися вашого часу. Так виглядає ваша стара модель причинно-наслідкового зв'язку. Сидіти і просто чекати чогось зовні, що змінить ваше життя. Але тільки вдумайтеся в це. Коли ви вже почуваєте себе добре зовні і внутрішньо, коли ви починаєте звертати увагу на речі або людей, які роблять вас щасливішими, тоді ви розумієте причини свого позитивного стану. Так ви отримуєте можливість примножувати їх. Але з точки зору ньютонівського світу, більшість людей проводять все своє життя в очікуванні причини стати щасливими. Поняття ньютонівського світу означає все передбачуване, те, що очікується в майбутньому. Я говорю вам про нову квантову модель, яка ґрунтується на тому, що ви самі можете викликати потрібний вам ефект. Ви стаєте багатими і гідними в той момент, коли вирішили, що станете такою людиною. І якщо ви знайдете силу на нові дії, починається ваш новий шлях. Нічого зовні не здатне вплинути на вас більше, ніж ви самі. І вирішивши, що ви здібна чіпка людина, ви станете ним. У розумінні цих речей лежить межа, що розділяє вас від ролі жертви. Напевно, ви чули, як хтось каже: «Я став таким завдяки тій людині, він повірив у мене, і я зміг». Що в корені неправильно. Ти став таким, коли вирішив це. Ніхто не може змусити тебе відчувати що-небудь, тому що це твій мозок, твій розум, і ти сам вирішуєш, що тобі обрати. Так, хтось у нього повірив, він вирішив усе змінити, але ж він міг перемкнути свої кнопки і сам.
Він матеріалізується.
що вони є вірними. І якщо ви розмірковуєте про свої думки щодо минулого від шістдесяти до сімдесяти тисяч разів на день, а ми всі так і робимо, до того ж ці думки становлять дев'яносто відсотків того, про що ми думали раніше, тоді ви дозволяєте їм впливати на вашу долю. Думати про одне й те саме, не дивуйтеся відсутності змін, адже це призводить до того, що кожного разу ви робите все той самий вибір. Те ж саме поводження може створювати той же досвід, один і той же процес викликає ті ж дії і ті ж емоції, що просто приводить вас до одного і того ж. Тому вам так необхідний акт усвідомлення всього цього, щоб почати краще розуміти, як ви мислите, як дієте і що відчуваєте. Це називається метапізнанням. Чому це так важливо? Тому що чим більше ви усвідомлюєте свої дії, тим більше маєте ймовірності та сил вплинути на них. Так ви навчитеся не втрачати контроль і виходити з небажаних вам станів розуму і тіла. І так, у міру того, як ви знайомитеся з думками, поведінкою та емоціями старого «я», ви все більше усвідомлюєте, від чого вам слід відмовитися. А коли ви запускаєте у свій розум нові думки, ваше тіло підлаштовується під новий емоційний стан. Якщо ви робитимете це достатню кількість разів, новий позитивний стан стане для вас цілком звичним і зовсім нескладним. Якщо ви вирішили облаштувати гарний сад, то першим кроком буде підготовка до плодючого ґрунту і усунення бур'янів. Ось чому це так важливо. Нам завжди доводиться звільняти місце, щоб створити щось нове. Перебуваючи в незручному для вас стані, ви поглинаєте купу непотрібної вам інформації. Бо коли щось трапляється, ми вмикаємо режим жертви і починаємо нескінченно аналізувати те, що сталося, заповнюючи записи свого мозку безглуздими речами. Вам перестає подобатися ваша реальність, і ви намагаєтеся від неї втекти. Таким чином ви губите себе, замість того, щоб бути у теперішньому моменті і усвідомлено ним користуватися. Як вам це буде комфортно? Якщо ви не визначитеся з вашим баченням майбутнього, то ваше життя стане таким же передбачуваним, а сприйняття застарілим. Так навколо вас утвориться сірий простір, в якому ви щодня прокидаєтеся, йдете в ті ж самі місця, бачите тих самих людей, робите те саме в той самий час. Так і утворюється ваше оточення, яке насправді несвідомо впливає на ваші думки і почуття. Це неминуче, тому що кожна людина, кожна річ і дія створюють неврологічний ланцюжок у вашому мозку. А кожна взаємодія з будь-якою людиною викликає емоції. Деякі люди використовують спілкування як спосіб самоствердження, часом як спосіб підтвердити свою позицію, довести, що вони стали жертвами, або виплеснути свої страждання. Як правило, так діють з друзями. Так ми дійшли до думки, що змінитися означає змінити оточення. Я кажу лише про тих людей, які приносять негатив у ваше життя. Вам просто необхідно навчитися бути вище всіх цих умов у своєму світі, бути вище негативних емоцій, Бути вище будь-яких обставин. Так, вони трапляються, але чи потрібно нам до цього торкатись? Думаю, що ні. У випадках, коли вам важко прийняти такі зміни, я раджу інструмент медитації. І я поясню чому. Отже, давайте сядемо, закриємо очі та відключимось від усього зовнішнього світу. Коли ваш мозок не бачить інших речей та людей, він призупиняє стимуляцію та уповільнює ваше хвилювання. Ви отримуєте контроль над собою, а ви повинні навчитись так керувати своїм тілом, навчитися вгамовувати його або навпаки прискорити. Вам необхідно зрозуміти, що кожен ваш крок вирішуєте ви самі. Коли ваше тіло захоче повернутися до свого минулого емоційного стану, згадайте про це. Ваші думки визначають потік вашої енергії. І якщо ви вирішили замислитися про минуле, то ваша енергія витікає в минуле, лишаючи в теперішньому лише сили, потрібні для виживання. Ваш організм завжди буде прагнути зіграти з вами злий жарт, тому що йому легше зануритися в передбачуваний стан. Але ви володієте розумом, і, мабуть, це єдине, чим ви можете повноцінно володіти. Тому кажіть своєму тілу «ні, ні, мені не потрібно бути у стресі, коли я стою в заторах. Мені не потрібно відчувати образи, якщо хтось мене не зрозумів». Просто проговорюйте це собі та дресируйте своє сприйняття. Крок за кроком ви йтимете до успіху. Рано чи пізно ваше тіло перестане виходити за межі розуму, і ви здобудете повний контроль над всім навколо.
І я бачив це тисячу разів, і сподіваюся, що твої близькі теж це побачать.